Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
З нами в студії Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо вас.
Я вас також вітаю.
Доброго дня.
Почнемо з дуже загального. З'явилась новина про перемогу Трампа, реакція фондових ринків Китаю. Зараз бачимо, що відбувається з нафтою. Це нормально?
Ну, ви тільки про Китай згадали, але якщо дивимося взагалі про фондові ринки світу, ну, вони відреагували дуже позитивно. Я про криптовалюту не говорю, вона скаканула від щастя просто надзвичайно потужно. А коли ми говоримо про всіх останніх, то весь технологічний сектор дуже добре зреагував. Дивіться, в чому є момент. Момент полягає в тому, що американський бізнес чекає послаблення податків. Фондові ринки чекають зменшення податкового тиску, продовження податкових послаблень. Більше того, по компаніях, які релокуються в Сполучених Штатах Америки, Трамп обіцяє знизити податки до 15% з 20%. Дуже важливий момент, от ви зачепили 60% на китайську продукцію, 20% на європейську. При тому, що Німеччина вже почала неформальні перемовини з приводу того, щоб на високотехнологічні продукти, які вона виробляє, американці все-таки знизили можливі, скажімо, ставки мита. Але просто треба розуміти, оті речі, вони мають єдину мету. Вони мають максимально стимулювати американських виробників лишати виробництво на території Сполучених Штатів Америки. Тим самим створюючи робочі місця, тим самим збільшуючи податки. При цьому в середньостроковій перспективі політика Трампа цілком імовірно може збільшити дефіцит американського бюджету ще на 7 трильйонів доларів. При тому, що то, що пропонувала Камала Гарріс в передвиборчій програмі, мало би збільшити там на 2-2,5. Але в довгостроковій перспективі воно достатньо серйозно розширює базу оподаткування. І як наслідок достатньо швидко могли би збільшитися поступлення в бюджет просто за рахунок розширення бази. Окрім цього, введення достатньо серйозних, особливо по китайських товарах, заборонних мит, теоретично мало би привести до збільшення виробництва аналогічної продукції на території Сполучених Штатів Америки. До речі, по відношенню до американських компаній, які здійснили релокацію в Мексику, Трамп взагалі пропонував ввести 200% податків на продукцію. <laughs> Так. Тобто,
Щоб двічі не вставати, так?
щоб двічі не вставати. До речі, дуже цікавий момент. Трамп запропонував в своїй економічній програмі повністю зняти оподаткування чайових. <laughs> Отой tips, який виплачується, знімається. Це таким чином була спроба якимось чином потрапити у тій категорії середніх і бідних людей, які, власне, за рахунок чайових ще мають якийсь додатковий приробіток. Тобто поки що на сьогоднішній момент ну, технологічні галузі та й взагалі бізнес, очікуючи податкових послаблень, дуже серйозно так ну, потішився перемогою Трампа. І, до речі, коли ми з вами подивимося, як формувалися позиції букмекерів на імовірну перемогу Трампа, там були залиті достатньо великі гроші в очікуванні цієї перемоги, і зараз вони святкують величезне свято, тому що вони дійсно непогано заробили на цьому. Так що от, коли ми з вами говоримо про оті перші наслідки, вони для американської економіки однозначно є позитивні.
Повертаючись до передвиборної риторики Трампа, те, що він говорив скрізь про те, що Америка насамперед, це його черговий девіз, і він з цим девізом виходив до виборців. Скажіть, будь ласка, чи можете ви пояснити, в чому феномен Трампа як бізнесмена, який зараз буде вдруге президентом Сполучених Штатів Америки? Чим він зачепив електорат? І все те, що було сказано ним, чи зможе він реалізувати? Чи це виключно передвиборний популізм?
Ну, дивіться, коли ми дивимося на особистість Трампа, виходячи з його становлення і розвитку, то він з бідної сім'ї, він somebody made, він сам себе зробив. Окрім цього, він навіть якщо не виграв, він себе оголошував переможцем. Тобто він переможець завжди. А американці люблять переможців.
Але ж і Камала це казала, але не так гучно.
Ні, ну дивіться, Трамп набагато більш емоційний. Він в дійсності людина, до речі, яка показала до деякої міри, що від нього можна чекати в той президентський термін, коли він фізично був. Ще один момент, напевно, також. Трамп реально показав результати своєї бізнес-діяльності в позитивному плані, хоча паралельно з цим проти нього величезна купа кримінальних справ, величезна купа в тому числі і по економічних питаннях. Ну, тим не менше, це класичний варіант от американського бізнесмена, американської мрії, як він сам себе створив. При цьому Дуже часто проходячи по лезу бритви між легальними і нелегальними способами збагачення. Так що, ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що доки людина не осуджена, вона є ну, в межах там презумпції невинності невинна. Тому маємо фігуру, яка на сьогоднішній момент для американського виборця стала, ну, більш привабливою, аніж класичний варіант жінки-демократа. Так що в даній ситуації перемога Трампа, вона дійсно є ну, беззаперечною. Окрім цього, він, я так розумію, набирає можливості набагато більше, ніж мали демократи, просто в силу того, що, виходячи з попередніх даних, американський парламент буде за республіканцями. Тобто сьогодні він має безпрецедентні повноваження і безпрецедентні можливості вирішувати дуже багато питань, які сьогодні стоять перед Америкою і перед цивілізованим світом. Хоча, ще раз повторюю, є величезна різниця між риторикою кандидата в президенти і тим, що говорить президент як обраний. Тому подивимося, наскільки, ну, до речі, в своїй першій промові вже в статусі обраного президента він заявив, що він хоче закінчити війни. Всі. Всі.
Так, абсолютно.
Які тільки є. Тому от подивимося, наскільки йому вдасться виконати принаймні першу свою обіцянку закінчити україно-російську війну до своєї інаугурації.
Пане Олеже, повертаючись в суто економічний фарватер, ми бачили економіку президента Байдена. Ми вже бачили, яку економіку вибудовує президент Трамп під час першої каденції. На ваш погляд, економіки першого Трампа, Байдена, наскільки вони різні, наскільки вони успішні і найголовніше питання – друга каденція, на ваш погляд, чи буде принципово відрізнятись економічна політика адміністрації Трампа?
Ну, дивіться, я би
Хоча би в загальних рисах. Я розумію, що це на 4 години розмови.
дуже сильно не вирізняв би економічну політику Трампа і економічну політику Байдена, тому що, незважаючи на нищівну критику в передвиборчій гонці податкових послаблень, Байден же ж нічого не змінив. Він лишив ті податкові послаблення, які, власне, закінчуються у 2025 році.
Угу.
Тобто всю каденцію Байдена існували ті податкові послаблення, які були введені Трампом. Так що,
А як же байденоміка? Що це означає тоді?
ну, дивіться, це продовження тих суто, скажімо так, витрачальних для бюджету напрямків, які стосувалися ще за часів Обами, які були введені по, скажімо, фінансуванню соціальних програм, по, скажімо, охороні здоров'я. При цьому Трамп це трошечки зменшив, Байден збільшив, але, по суті, в дійсності, коли ми звертаємося до звичайного американця, то То, що відбувалося в Сполучених Штатах Америки, воно дійсно було безпрецедентним для кожного мешканця. Чому? Американці завжди звикли, що в них інфляція на рівні 1,5, максимум 2%. Тут, вибачте, інфляція 6-7% була. Ну, тобто, доступність житла, іпотеки, доступність автомобіля, то, що є основними елементами американського способу життя і американської мрії. За часів Байдена, ну, в дійсності, не можна тільки звинувачувати Байдена. Мова йде про загальну економічну ситуацію, яка сталася після пандемії. Загальну економічну ситуацію, яка була пов'язана із російсько-українською війною, з війною на Близькому Сході. Тобто так склалися обставини, що економіка Сполучених Штатів Америки, незважаючи на те, що формально вона демонструвала ріст, для пересічного американця обернулася погіршенням рівня їх життя. Ну, принаймні, не тим ростом, який вони очікували. Інфляція вимивала реальні їх доходи. Тобто вони психологічно відчували погіршення економічного стану. І оця ситуація з психологічним погіршенням, вона вимагала якихось принципових змін. А в будь-якій демократичній моделі, якщо правляча партія не може забезпечити неухильного росту доходів населення під час своєї каденції, на наступних виборах вона однозначно втрачає і йде в опозицію. Так що цей класичний варіант демократичних змін, що стосується американських реалій, от він зараз відбувся. Тим більше Трамп завжди демонстрував, що він готовий різко покращувати податкову модель для корпорацій, покращувати податкову модель для людей. Трамп однозначно міняє позиції щодо оподаткування доходів фізичних осіб, тому люди йому повірили. Будемо дивитися, наскільки це буде зреалізовано. Тим більше, дивіться, в період Байдена облікова ставка Федеральної резервної системи була надзвичайно висока. 4,6, 4,7 річних. При тому, що от паралельно кредити різко виросли в ціні, що не давало можливість розвиватися малому середньому бізнесу, що різко здорожчувало вартість іпотеки. Ну, подивимося, як всі ті виклики зможе подолати, власне, вже Трамп на посаді президента.
Пане Олеже, ми зараз говоримо про економічні наслідки, які торкнулись переважно більшість світових економічних ринків. А Україна, що в нас тут? Як зреагував внутрішній фондовий ринок? Що в нас відбувається з курсом? Якось це відчули ви з економічної точки зору?
Дивіться, по-перше, ми є дуже сильно залежні від макроекономічного фінансування, і напередодні виборів Україна Отримала підтримку, отримала підтвердження на 50 мільярдів доларів кредиту, який, власне, буде погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів. Тобто, з цієї точки зору, у нас є певні, ну, скажімо так, гарантії на 25-й рік. Тобто певне розуміння, що будуть фінансуватися видатки на 25-й рік, в незалежності від тих чи інших там економічних моделей, які буде проводити Трамп в Сполучених Штатах Америки, скорочення зовнішнього фінансування. У нас приблизно, тим більше 35 мільярдів з цієї суми, це є квота Європейського Союзу, і ми абсолютно впевнені, що ми ті гроші отримаємо. Тому в даній ситуації у нас тут трошки є більш ситуація стабільна. Тим не менше, ми побачили з вами трошки падіння валютних резервів Національного банку України чуть-чуть. Але, ще раз говорю, це на рівні тих коливань, які відповідають, ну, четвертому кварталу поточного року. Тобто я би не вважав, що це є щось надзвичайно критичне. Поки що на сьогоднішній момент Україна в очікуванні тих перших рішень, які по відношенню до України буде мати президент Сполучених Штатів Америки.
У мене є ще уточнення, але я додам інформацію, якраз стосується вона тих наступних рішень на 2025 рік. У Верховній Раді очікують ухвалення бюджету на 2025 рік в другому читанні та в цілому. Відбудеться це після 18 листопада. Згідно першого читання, у Мінфіні прогнозують доходи на рівні 2 трильйонів 7 мільярдів гривень, а видатки обсягом понад 3,5 трильйони гривень. На нацбезпеку і оборону планують надати понад 2 трильйони гривень. Міністр фінансів Сергій Марченко каже наступне: оборона та соцпрограми – пріоритети бюджету на наступний рік. Пане Олеже, а третій рік повномасштабна війна. У нас економіка живе в умовах війни. Якщо взяти за основу десятибальну шкалу, ми залежні від західної допомоги. Скільки в цих 10 балах західної допомоги і скільки наших внутрішніх надходжень?
Ну, не треба ж нічого вигадувати. Ми беремо з вами ті цифри бюджету, які ви тільки щойно сказали. У нас з вами видатки 3,6, доходи 2. Тобто 2 ми збираємо самі, 1,6 маємо запозичити.
Майже половина.
Ну, 40% залежності.
Трошки менше.
Це надзвичайно велика цифра. Причому, коли ми з вами дивимося на соціологічні дослідження з приводу економічної ситуації в кожній окремо взятій родині, ви бачили ті цифри, так? 44% українців мусять економити на харчах.
Їжі, так.
Це, на мій погляд, є дуже великим ознаком того, що в реальній дійсності, ну, давайте ми згадаємо з вами кінець 23-го року, звітня конференція, прес-конференція, на якій був присутній Марченко і Буданов. Та? І тоді Буданов сказав дуже цікаву фразу. Ви розумієте, що ми на той момент 2 роки війни працюємо, воюємо в борг.
Ми маємо з вами розуміти, що скоро закінчується третій рік, ми продовжуємо з вами воювати в борг. І оця війна в борг, вона робить нас надзвичайно вразливими щодо оцієї воєнно-технічної допомоги, про яку, власне, ми весь час згадуємо, коли говоримо про Сполучені Штати Америки. Навіть маючи гроші, знайти на сьогоднішній момент на світовому ринку зброї вільні, скажімо, зразки надзвичайно важко. Все це йде під замовлення, все це йде на достатньо довгий період часу. Воювати треба вже. Тому настільки важливим для України є навіть не макрофінансова допомога від американців, а воєнно-технічна. Я вам хочу нагадати, що з того 61 мільярда, що нам було виділено на цей рік американцями, американським бюджетом, там тільки 7,5 макрофінансової допомоги. Більше 50 мільярдів там воєнно-технічної. Це те, що нам потрібно для того, щоб забезпечувати наших вояків озброєннями, боєприпасами. І от, власне, оце питання є важливим навіть не з точки зору надання Україні грошей, а з точки зору, власне, надання Україні зброї. Хоча, давайте ми згадаємо, що перша летальна зброя, яку американці дали Україні, продали Україні, була за часів Трампа. Тобто перші джавеліни прийшли саме...
Так, говорили про це.
Сьогодні якраз згадували.
Так, це, власне,
Так.
Це про рішучість, до речі.
так. Так, і треба розуміти, тоді Трамп не дав нам цієї зброї, він нам її продав, але продав. Але ця зброя не дійшла. Причому, давайте ми згадаємо, Обама не дав нічого, незважаючи на обіцянки. Власне, елемент рішучості є набагато більше в республіканців, ніж у демократів.
До речі, сюди можна додати, тому що хвилювання в українців є, і це позначилося на реакції в соціальних мережах, і в дискусіях. Навіть ті люди, які не розбираються в американській політиці, вони раптом туди поринули з головою. Саме Трамп був ініціатором зупинки «Північного потоку-2». Це теж варто згадати, він доклав до цього чимало зусиль. Але про це забувалося.
Ну, та, і американські війська з півдня Афганістану хто вивів? Байден. Тобто це теж такий момент.
В мене... Я зараз хочу пригадати, коли в 23-му році ми проводили ефіри, ми тоді з експертами, переважно з політичними, говорили про буремний 2024. Приблизно таким він і є. Сьогодні я побачив такий зведений огляд економістів. Тепер економісти кажуть про бентежний 2025. Мене вже тіпає трохи.
А можна просто <laughs> нормально пожити?
Так, просто рік. Пане Олеже, в мене буде питання такого характеру.
Низка фахівців говорять про те, що не виключні якийсь новий виток торговельних війн між Сполученими Штатами.
Він буде точно.
Він буде точно.
Точно.
Скажіть, будь ласка, і ось ми в цьому всьому,
З війною.
і ще й з війною, які в нас, якось так фатально звучить, які в нас шанси? Чи можемо ми якось відіграти на свою користь те, що, як прогнозують, буде відбуватись у світовій економіці?
Ну, по-перше, дивіться, треба завжди пам'ятати, що Трамп – це є президент Сполучених Штатів Америки, і він в першу чергу захищає інтереси Сполучених Штатів Америки. Ми є українці, і нас в першу чергу мають цікавити інтереси саме України. Коли ми з вами говоримо про торгівельні війни, вони в першу чергу будуть між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Ми це розуміємо прекрасно. І обіцяних 60% мита на китайські товари, що будуть заходити в Сполучені Штати Америки, це є, ну, хрест на американській, на китайській промисловості. Ну, ми це розуміємо з вами. Таку конкуренцію не витримає ніхто. Я розумію, що це перші заяви, я розумію, що це пропозиції. Але треба розуміти, що як тільки щось подібне почне вводитися, це суттєво вдарить по китайській економіці і суттєво вдарить по імовірному попиту, що Китай висловлює на російську сировину. А якщо врахувати, що на сьогоднішній момент Китай є одним з найбільших споживачів російської сировини, в першу чергу енергетичної, це однозначно може призвести до того, що загальний обсяг доходів Російської Федерації від подібних торговельних війн буде падати. Ну, тобто, в будь-якому процесі ми зможемо побачити однозначно ті моменти, які будуть входити в інтереси України. Так що, знову ж таки, ми зараз з вами плануємо, дивимося, малюємо якісь моделі. Як воно буде насправді, все залежить від того, які будуть розкладатися ситуації в Сполучених Штатах Америки, як Трамп себе поведе, які в нього будуть перші рішення, вже як президент, який пройшов інаугурацію. Тому все-таки нам лишається в даній ситуації чекати і добре пам'ятати, власне, про український інтерес, який в даній ситуації полягає в тому, що Україна має перемогти на абсолютно справедливих умовах, українських справедливих умовах цю війну.
А що буде відбуватися з нафтою у світі? Як буде формуватися ціна на цю сировину?
Ну, Трамп же ж, перше, що він зробив тоді, коли він прийшов минулого каденції, він зняв всі обмеження на видобуток американської нафти.
Знову ж таки, він як захисник промислового бізнесу, як захисник індустріального бізнесу, буде намагатися зробити все для того, щоб енергоресурс був дешевший. Для американців.
В першу чергу.
Всі знаємо, що американець голосує, як правило, в залежності від вартості галона бензину на заправці рядом з ним. Чим нижче вартість галона, тим краще працює той уряд, який керує Америкою. Тому Трамп це прекрасно розуміє, як щирий американець. Тому перше, що він буде робити, це буде знімати будь-які обмеження на добуток американських енергоносіїв. Відповідно, ОПЕК буде реагувати. Відповідно, ОПЕК буде зменшувати загальний обсяг добутку нафти для того, щоб збалансувати ринок, щоб не опускати цей... Ну, по попередніх оцінках сьогодні нафтові експерти говорять, що вони очікують ціну десь на рівні 50-55 доларів за барель. Коли Трамп в повному обсязі війде на цей ринок і почне формувати політику щодо добутку енергоресурсів. Американські технологічні компанії вже потирають руки, тому що це дешевий енергоресурс, це добре. Подивимося, як будуть реагувати видобувачі нафти по всьому світі, як це буде виглядати. Є дуже багато факторів, які можуть вплинути на ті процеси. Але тим не менше, ще раз говорю, ми очікуємо зниження ціни нафти після того, коли Трамп почне проводити свою економічну політику.
Угу. Дуже цікаві цифри – 50-55 доларів. Я так розумію, особливо для нас вони ну, вигідні, так?
Безперечно. Ну, price cap російської нафти, який був введений G7, та максимальна ціна, по якій Росія може продавати, $60. Я думаю, що якщо ціна знижиться там до 55, я думаю, що G7 буде переглядати price cap однозначно.
Щодо інтересів, мені дуже імпонує ось ця історія про те, що Трамп керується інтересами американців. Це дуже правильно, коли ти егоцентрично сфокусований на своїй країні. Інтереси Сполучених Штатів Америки з Росією, де є економічні точки дотику і де може з'явитися конфронтація?
Ну, дивіться,
Знову ж таки, питання нафти?
в меншій степені, хоча Росія достатньо великим видобувачем нафти, вона активно присутня на світовому ринку нафти. Я би сказав дещо по-інакшому. Я думаю, що тут наперед все-таки виходять геополітичні інтереси Сполучених Штатів Америки, їх позиція щодо стримання Російської Федерації в ядерній, скажімо, небезпеці. Більше тут безпекові питання, аніж чисто економічні. Сказати, що на сьогоднішній момент є якісь потужні зв'язки Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації по економіці, ну, останнє, що було, наскільки я пам'ятаю, це повна відмова Сполучених Штатів Америки від закупівлі в Російській Федерації збагаченого урану. Оце останнє було. Вестінхаус, власне, активно використовував ще в 23-му році російський збагачений уран для ядерних зборок.
Вони відмовилися остаточно. Тобто якихось таких потужних контрактів між США і Росією немає.
Я чому, знаєте, питаю? Тому що економіка, вона ж тісно переплітається з політикою.
Безперечно.
І тут дуже важливо розуміти, де можлива якась дискусія, торги і шляхи тиску. Якщо ми зрозуміли з Китаєм, так, це 60% мито, яке може стати предметом торгу з офіційним Пекіном, то тут дуже важливо знайти ось так.
Росія дуже часто використовувала ядерну зброю в якості шантажу щодо прийняття тих чи інших рішень. Вона сьогодні по-інакшому не сприймається. Вона сприймається в світі як шантажист. І відношення до неї будуть аналогічні. Та є американські компанії, які непогано працювали в Російській Федерації, які мали там бізнеса. Вони повиходили. Хто повиходив, хто ні. Але в будь-якому випадку говорити про те, що на сьогоднішній момент економічні стосунки Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки мають якесь суттєве значення для американської економіки, я би не взявся.
Угу. В нас хвилина є. Ну, я розумію, ну, в найзагальніших рисах стан російської економіки, скільки вона в такому режимі ще може протягнути?
Дивіться, я дуже коротко скажу. Я би не підходив з традиційними цивілізаційними речами по аналізу російської економіки, які примінимі для будь-яких демократій. Ми вже з вами сказали, та якщо нарід починає жити погано в будь-якій демократичній країні, на наступних виборах він міняє владу демократичним шляхом і приходить опозиція, яка міняє економічну політику. В Російській Федерації це не працює. І зубожіння народу, з'являння дефіциту, падіння реальних доходів жодним чином не хвилює російську владу. Абсолютно. Тобто в даній ситуації говорити, що тими критеріями, які сьогодні оперують європейські і американські економісти щодо витривалості російської економіки, вона не підходить. Чому? Тому що за рахунок населення, за рахунок скорочення соціальних програм буде фінансуватися і далі військово-промисловий комплекс. Тому єдине дійсно, що можна реально вплинути на російську економіку, це різке скорочення доходів від експорту енергоносіїв. Оце нафтодолари, про які ми з вами говорили, тому що хто б там що не говорив, але військо фінансувати вони зобов'язані, навіть коли всі останні будуть на голодному пайку.
Так.
Пане Олеже, ми були безмежно раді бачити вас в цій студії. Дякуємо за цю цікаву бесіду. Глядачам нагадуємо, що з нами був Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу.
Дякуємо.